Цюрупинському району сучасні реанімобілі. Дві новенькі машини швидкої допомоги поповнили автомобільний парк Цюрупинської центральної районної лікарні. Їх придбання стало реальним лише завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Олексія Журавка. На урочистостях цієї нагоди разом з очільниками області побувала і наша знімальна група.
Щороку відділення швидкої медичної допомоги Цюрупинської районної лікарні обслуговує понад дванадцять тисяч викликів, більшість з яких потребують негайних реанімаційних заходів. Ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день медичні працівники не завжди можуть надати кваліфіковану і своєчасну допомогу саме через брак сучасного санітарного транспорту. Через це часто життя хворих опиняється у небезпеці. Про ці проблеми Олексій Журавко знає не з чуток. З проханням допомогти у такій складній ситуації народний депутат України та губернатор області особисто звернулися до президента і Кабміну.
Подія, яка сьогодні відбувається завдяки спільним зусиллям, в першу чергу народного депутата Олексія Валерійовича Журавка, який не просто сьогодні багатьом областям було виділено кошти, але не всі кошти були дойдені до е, областей і районів. Завдяки його наполегливості, ми знаємо, що Олексій Валерійович такий є, що він втілює в життя багато сьогодні тих завдань, які сьогодні розповсюджуються на території Херсонської області. І я думаю, що це тільки початок. Приємно, що е, цей рік ми дуже багато приємних подій буде з розбудовою і покращенням обслуговування медичним в першу чергу.
Якщо ми об'єднаємо свої зусилля, депутати всіх рівнів, я бачу, тут депутати обласної ради стоять на цьому е, заході, е, депутати сільські, районні, то ми дійсно об'єднаємо наші бюджети, і держава буде допомагати тоді, і хочеться і нам, обласним бюджетам, допомагати тим, хто щось робить. І хай це будуть малесенькі справи, але хай вони будуть кожного дня, кожного місяця, і тоді наша країна стане абсолютно другою.
Для того, хто потребує допомоги, навіть найменша добра справа важить більше, ніж мільйон гучних слів. Пан Олексій давно відомий у регіоні благодійник, допомагає не словом, а конкретним ділом. І на цьому зупинятися поки що не збирається. Комфорт та благополуччя жителів області – ось найкраща нагорода для депутата.
Эти скорые помощи – это только начало. И мы э, с облсоветом, с администрацией будем все делать для того, чтобы улучшить жизнь наших жителей не только района, но и Херсонской области.
Мне приятно, что мы друг друга поддерживаем, Николай Михайлович и я, все те проекты, которые на сегодняшний день ведутся в Херсонской области.
Реанімобілі повністю оснащено сучасним устаткуванням. Усередині швидкої усе необхідне для успішного транспортування пацієнта до лікарні. Ключі від спецавто передали головному лікарю районної лікарні. Каже, така допомога влади дасть можливість вивести медичну галузь району на якісно новий рівень, а всім медпрацівникам більш оперативно та ефективно виконувати свій обов'язок.